Євгене, як оцінюєш гру сьогодні? Чи вдалося команді повноцінно фізично відновитися після непростого теж вчорашнього поєдинку?
Ну, якщо брати загалом весь матч, то, мабуть, все-таки не ідеальні були кондиції, тому що, ну, якщо брати по всьому матчу, от перший тайм, мабуть, перших хвилин 5-7 взагалі, ну, чудово виглядали, були у нас моменти і на м'ячі непогано стояли, там розігрували. І дійсно були гольові моменти, там і у Роми Горпина, чи ще було пару моментів. Потім десь після 10-ї хвилини більш-менш така рівна гра. От, було декілька провалів у нас, але більш-менш першим таймом я був задоволений. А в другому таймі, ну, взагалі, по другому таймі важко щось сказати, повністю нами програний і єдиноборства, і, ну, взагалі повністю провалений, тому за другий тайм, звісно, перепрошую наших болівальників. Ну, не вийшло в другому таймі зовсім нічого.
Епізод із вилученням Басича, а як він мав би зіграти в тому епізоді? Чи все правильно зробив гравець вашої команди?
Ну, треба подивитися на відео, чи залітав м'яч в ворота, чи ні. Ну, важкувато, якби червона картка провідного гравця. Плюс до цього ще в наші ворота шестиметровий. Тому, мабуть, краще було б, хай же він залітає, але у нас в обоймі залишається ще плюс одна бойова єдиниця, і нам би було легше десь, тим паче з його досвідом. Ну що, будемо вже виходити з цієї ситуації, як є, прийдеться йому пропускати матчі. Будемо грати з тими людьми, які в нас залишаються.
Як налаштовуватиметеся на Ураган? Знову порівняно небагато часу вже залишається, так?
Ну, розуміємо, що «Ураган» також дуже потужна команда, одна з найкращих у нас в країні. Дуже багато виконавців найвищого рівня. Ну, що нам? Нам працювати, працювати, працювати і виходити і грати з таким суперником. Нічого страшного, такі самі футболісти, як і ми, все в наших ногах і головах.
Зрозуміло. Дякую.